Вітаю! Ви дивитесь КОРДОН.UA. Кремлівська пропаганда вчергове забрехалася. Нещодавно декілька російських телеграм-каналів поширили переможні реляції про нібито знищення броньовика із РЕБ українських прикордонників на Вовчанському напрямку. От тільки, по-перше, то був не РЕБ, а реактивна система залпового вогню. По-друге, екіпаж живий-живісінький, а РСЗВ продовжує нищити окупантів. І нарешті усе це нашим журналістам вдалося зафіксувати на камеру. Отже, унікальне відеоспростування російської брехні. До вашої уваги.
Кілька тижнів тому це відео активно транслювали російські Z-канали. За заявами окупантів, внаслідок удару FPV-дрона на Харківщині було знищено бронемашину та 5 українських бійців. І хоча атака безпілотника дійсно мала місце, її фінал виявився зовсім не таким, як нафантазували собі пропагандисти.
Цей снаряд важить десь там 25 кіль. Засовується, фіксується, прокручується. Да. Реактивна система залпового вогню. РАК. Встановлена на базу Хамві. Перші пробні рази це аж було після автомата, після піхоти. Це, ну, взагалі не кулемет, не РПГ. Оце ти розумієш, що таке мощ. Що вилітає, ну, не кулька маленька, дрібненька, то ось це подобається.
Площа, як сказати, щоб було понятно, футбольне поле. Футбольне поле накриває це 12 ракет. Одна ракета має радіус ураження, і вона ефективна проти піхоти і легкоброньованої техніки. Бувало, попадали в склади БК, попадали в мінометки їхні, пушки.
Іноді навіть, знаєш, так, основна куча лягла десь праворуч, і один залетів і потрапив прямо в цілі, така вспишечка пішла.
Да.
І вже як від'їжджаємо, вже ззаді екіпаж той, що сидить, вже бачить, як на горизонті там щось горить. І от уже по тому вже робота, понятно, чи кудись ми попали, чи ні. Якщо там такий величезний клуб диму під небо, то щось десь є <laughs> влучання.
Ми відпрацювали злагодження нашої команди від першого постріла, як починає працювати контрбатарейна справа у росіян. А у нас хватає хвилини, щоб відстрілятися і уйти з позиції. А часу, як можна менше затрати часу на роботу, тим більш живучіший наш екіпаж. Були практики трошки більше, там наводилися в районі хвилин. Але це вже працювала контрбатарейка 120 міномет по нам і 153 калібр САУ. Тобто вичисляли і повезло нам, що ми уїхали вовремя.
Що на тепер є ціллю нашої роботи?
На тепер є укриття противника. Типу бліндажі.
Готово.
От, де хлопці, ребовці працюють. От, і вони моніторять небо, тобто можна район якийсь там оновити, щоб дізнатися інформацію, чи є якісь ворожі БПЛА, чи немає.
Уходим, уходим, Яким? Уходим!
Тож дивіться уважно за небом, спостерігайте. Ну, от їдемо в машині, бачимо якусь пташку, ми не знаємо, це наша чи не наша, ми потенційно всі вважаємо ворожими.
Так.
Тому в разі чого негайно покинути автомобіль і розосередитись на наявних укриттях, які будуть. Це може бути лісосмуга, якісь от, ну, дерева.
Почули. Якщо що, випригувати, то... Да.
У момент удару камера журналістів була вимкнена. На кадрах з ворожого дрона видно, що FPV влітає точно в машину. Утім, на щастя для екіпажу, боєприпас не здетонував. І то був для хлопців другий день народження.
Та топіть, топіть, ну Бо дрон був! Ну, це, якщо це FPV-шка, то може летіти до 20 кілометрів.
Ну, але вони ж теж не на нулю сидять.
Ні, ні. Давай, Фу, це вже другий раз така хуйня.
Да, теж дрон бачили?
Біля нас в'їбав 30 метрів, ми отработали, собирались якраз.
А.
І біля нас 30 метрів.
Типа не попав в роботу. А тут працює зараз?
Да.
Включений, да? Тобто, в принципі, є шанс.
Да.
Як виявилося, FPV-дрон прилетів прямо над нашим Хамві. Але дякуючи РЕБу, можливо, або недосвідченості пілоту, він не попав в нашу ракетну установку. І це для них дуже жирно, оскільки вона вартує, по-перше, дуже багато. І ще більше вона може завдати шкоди їм.
У мене це такий перший бойовий виїзд.
Свіжий пластик, дрон в'єб кришу.
Тут розлетівся, блядь, і пачкуски полетіли туди. Бо вам ззаді не було, отако бух передо мною, блядь.
Долі секунди, що собрали.
Може, ще РЕБ спрацював його, коротше.
Та по-любому.
Він потерявся.
І бачиш, то так Бог дав, що воно не сработало, блядь.
Де прицел?
Отак. А прицел я хуй знає де.
Прибули ми, так сказати, в місце тимчасової дислокації, де умовно безпечно від атаки дронів. Вони сюди не долітають. РЕБ, скоріше за все, спрацював, тому що він заходив з лицевої сторони нашого Хамві. Але все обійшлось, екіпаж цілий, здоровий.
Поки наші військові щодня ризикують життям на фронті, кримінальні угрупування в тилу навіть не збираються згортати свій промисел. Нещодавно на Київщині правоохоронці затримали зловмисників, які займалися контрабандою наркотиків. Прикриттям трафіку став улюблений напій мільйонів. Як наркомафія кинула виклик виробникам найдорожчої у світі кави та що з того вийшло у нашому сюжеті.
Копі Лювак – найрідкісніший напій у світі. Відчуйте запах. Ну ж бо, скуштуйте.
Ще у 2007 році драматична комедія «Список останніх бажань» з Джеком Ніколсоном у головній ролі зробила рекламу культовій каві «Копі Лювак», а заразом і її виробникам – мусангам.
Це так звана пальмова куниця, яка живе у Південно-Східній Азії. Як відомо, мусанги дуже полюбляють плоди кавового дерева. В цьому і полягає секрет особливого смаку напою. Опустивши подробиці самого процесу виготовлення, зазначимо, кілограм копі люваку коштує більше $1000. Певно, лаври хвостатих кавоманів ніяк не давали спокою компанії вигадливих киян. І зрештою їхній проєкт навіть перевершив здобутки мусангів, накрутивши ціну звичайної кави у сотні разів. Навіть по деревах лазити не довелося.
10, 11, 12.
А все завдяки таємному інгредієнту. Як з'ясувалося, у пакунках з меленими зернами зловмисники завозили з Європи кокаїн. Продавали його в Україні через телеграм-канали. За місяць набігало до 5 мільйонів гривень кримінального прибутку. Щоправда, щастя тривало недовго. Операція із затримання угруповання стала справжнім екшеном, до якого долучилися спецпідрозділи поліції, прикордонників та митників. У підсумку усій банді світить по 12 років за ґратами. До речі, кокаїн у каві – доволі популярний спосіб контрабанди в усьому світі.
And coffee bean.
Кавові зерна. Я насправді не бачу, що там всередині.
Can't really see inside it. I'm gonna have to cut it open.
Мені доведеться його розрізати.
Got a coffee smell, but we'll see what we got.
Пахне кавою, але подивимося, що там.
Well, coffee is supposed to be brown, right?
Кава має бути коричневою, чи не так? Кава не повинна бути білою.
Coffee is not supposed to be white.
Такі подарунки американські прикордонники нерідко знаходять серед багажу пасажирів. Цей в аеропорту Гартсфілд-Джексон в Атланті. А це вже Швейцарія. Кілька років тому на фабриці Неспресо виявили півтонни чистого кокаїну. Партію вартістю 50 мільйонів євро ховали у мішках із кавовими зернами, що прибули з Бразилії. І лише цього року слідчі нарешті змогли встановити особи підозрюваних у контрабанді. Ними виявилися двоє албанців з Італії. Одного з них вже екстрадували до Швейцарії. Але усіх перевершили креативні колумбійці, які просто взяли та й надіслали кокаїн звичайною поштою. Власне, увагу митників італійського аеропорту Мальпенса привернув не сам пакунок, а адресат. Ним значився вигаданий персонаж з голлівудського фільму «Джон Вік 2», ватажок мафії Сантіно де Антоніо.
Santino.
Далі до справи взялися поліцейські. На перший погляд, це звичайна кава, але придивіться уважніше. Частина зерен – M&M's ручної роботи. Видно, з почуттям гумору у наркоторговців усе гаразд. За даними міжнародних організацій, щороку лише на теренах Європейського Союзу правоохоронці вилучають близько 300 тонн кокаїну, позбавляючи картелів мільярдів брудних грошей. Звісно, було б набагато краще, якби замість коки на плантаціях Південної Америки вирощували корисну і якісну каву. Навіть мусангів можна туди привезти. Кажуть, звірята і в неволі мають гарний апетит. Утім, наркомафії така ідея навряд чи сподобається.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.